Всім привіт, з вами Бодік, і зараз я вам покажу, як грати A-plant на карті Ancient. Поясню, для чого вам взагалі A-plant і як на ньому грати. Уявимо ситуацію, те, що ви запустили якусь гру на Faceit або в матчмейкінгу, і вам довелося грати А. Або ви граєте в команді, для вас це нова позиція, і ви не розумієте, як в неї грати. Коротко поясню і покажу це наглядно. Взагалі, яка головна суть А гравця на карті The Ancient та взагалі опори? Це головне вижити, дати kill та відійти на ретейк плента. Розпочнемо з пістолетки. Взагалі, багато програвців починають грати пістолетку з Ancient або використовують якісь сетапи. Далі я можу вам це показати, наприклад, як грати пістолетку якусь уявну. І взагалі самі головні споти, самі сейвові, це на Ancient на А. Це Temple. Можна сісти ось так і просто дати kill, відійти. Моя рекомендація взагалі грати пістолетку на Ancient, якщо ви тут починаєте один, наприклад, на Faceit або в матчмейкінгу, це починати здалека. Ось ще такий є спот фішечний. Стінка закриває голову, і ви можете просто з цієї позиції приймати A-plant. Так що головна позиція для пістолетки — це КТ і також Temple. Дати фраг і відійти. Як грати проти форса та еко, як граю я та як грають програвці. Взагалі, також A-plant проти форса краще грати здалека, тому що на вас буде виходити основна маса з мейну або з донату. Це якщо вас прорвали мідл. Ось граю так я, це я побачив демці гравця Рефрежа, який грає за Прізі. Він становиться ось так, залазить на букву і чекає, поки побачить тінь гравця. Зараз я вам покажу, як це взагалі виглядає з моєї сторони, як я відпускаю молік, коли я його бачу гравця або тінь. І ось я бачу тінь гравця, відпускаю молік і можу зразу зажати кілька куль, якщо він захоче вийти в молік. Також після того, як ви викинули цей молік, відійшли, ніякого виходу не було, ви можете відійти, пролити якийсь дим і просто чекати свої хелпи. Давайте зараз змоделюємо ситуацію, якщо ви програли або пістолетний раунд, або buy раунд. Я вам зараз можу показати декілька дієвих сетапів, щоб знайти перевагу для вашої команди, забрати собі якийсь уявний АК або Галіл і завдяки цьому калашу виграти раунд. Перше, що ви можете зробити, це коли заходите в A main, вам потрібно зайняти якусь близьку дистанцію. Я зазвичай займаю ось таку позицію.
І чекаю, поки на мене вийде противник. Також ви можете купити нову і зайняти ось таку дистанцію, потім якось пережати і по інфі запушити A main. Але зазвичай багато програвців просто стоять в мейні і чекають, навіть сейвлять до кінця раунду, поки на них ніхто не вийде. Також ви можете залізти на буст. Це можете зробити ви в соло або попросити гравця. Навіть під цю позицію є сетап. Ваш тіммейт може стати ось тут і чекати вашого контакту, і по ньому відкритися тут в упорі і дати кілька фрагів разом з вами. Зараз я можу вам показати, як вам краще зіграти на еко-раунді, якщо у вас юспи, і ви хочете десь знайти перевагу під А. Ви можете купити дві флешки і сказати своїй команді, щоб вони пушили A main по правій стороні. Коли вони будуть підходити в упор, ви даєте ось ці дві флешки, які блайндять противника ось тут та ось тут. Ми з Fragmatic також це доволі часто робимо і багато разів вигравали еко-раунди. Зараз перейдемо з вами до buy-раундів. Взагалі А-опорник може також починати як і під А, так і міду, але не в всіх ситуаціях він може починати другим або третім міду. Ось декілька ситуацій, при яких він може почати міду. Це коли у вас дуже сильно проривають мідл, або ваш AWP-гравець починає під А або під Б, і вашому гравцю під мідл потрібна допомога. Я вам зараз покажу декілька гранат, які допоможуть вам з вашим гравцем зайняти мідл. Глибокий молі. Такий. Та якщо у вас другий респаун, ось цей молік. При всіх ситуаціях взагалі ви відходите під А, але якщо ви робите якийсь сетап або скрипт, або проаналізували гру, те, що вас дуже часто хлопці проривають і Б, і мідл, ви можете залізти на дев'ятку та, ну, ловити файт. Або забрати мідл вашому мід-гравцю, який ловить файт на дев'ятці. Як взагалі грають програвці на buy-раундах на А? Зараз дуже популярна та є в меті ось така варіація, коли ви граєте на звуки та віддаєте гранати, коли бачите або тінь, або чуєте, що у вас іде розкид А плента. Якщо у вас іде А розкид плента, зазвичай програвці віддають або молік, або смок. Також реагують на тінь. Щоб побачити тінь, я вам рекомендую поставити в налаштуваннях тіні на високі або дуже високі. Це одна із таких дуже метових та ключових варіацій, як грати під А. Також ви можете користуватися грою рефрежа проти еко та взагалі, ну, використовувати його в buy-раунді.
Також чекати появи тіні та віддавати молік. Якщо до вас часто ходять під А і ви не справляєтесь, ви можете покликати з собою або мід гравця, або свого авапера, та він може вам допомогти в цьому. Є декілька сетапів гри з AWP, коли до вас приходить AWP на плент. Перший сетап, коли він забирає вам праву частину А-мейна, а ви займаєте ось цю позицію. Також тут видно тінь, коли до вас підходить противник, і ви на неї реагуєте, можете відкритись на широкому і вбити його префайром. Ще один сетап під AWP, коли він може стати тут вблизі, а ви також можете стояти тут. Також ще один сетап з AWP та А-гравцем, коли авапер може у нас стати ось так, а А-гравець забирає йому праву частину А-мейна і стає ось так. Це також дієвий сетап, використовують багато програвців. Якщо у вас немає AWP або тільки мід-гравець може прийти до вас на допомогу та допомогти вам прийняти А-точку, я вам можу показати ось такий дієвий сетап. Цей сетап використовує команда FaZe, коли один гравець забирає також праву частину мейна, а А-гравець або мід-гравець також стоять в цій позиції. Дієві позиції, які ви можете займати на прийняття А-плента, або на раш, або на mid-late таймінг якийсь. Це у нас використовує цю позицію sjuush. Він займає її на kill, відходить і відкидує під себе смок цю частину або цю, і відходить сразу же після першого кілу. Також він часто може залишитися грати під цей дим, може стояти тут і під флешку свого тімейта відкритися по лівій частині, під мейн і просто вбивати їх, коли вони будуть виходити blind. Взагалі, за іксом є декілька варіацій. Якщо у вас є якась допомога, то він може вам накидувати флешку перед іксом, ви можете пікати справа, зліва, коли на вас виходять. Якщо вам дають молік, зачасту потрібно сейвити ваш смок та відкидувати його на молік, якось тут жити, поки ваші там гравці розбираються або накидують вам флешку, або перетягуються до вас. Також ви можете зайняти ось таку позицію, яку не чекають взагалі. Коли А-люркер виходить під А, він загалом розчекує позицію ось так, йде боком під цю позицію. Тому зачасту ваш противник вийде на цю позицію боком. Ви зможете дати фраг і знайти перевагу для вашої команди. Також ви тут з цієї позиції ви можете побачити, як бустяться ваші противники, та вбити їх. Гра за дефолтом. Я вам рекомендував також грати тут на один фраг. Просто можна ловити файт, коли на вас виходять. Після фрагу я б рекомендував би вам дати смок або направо, можна під нього підійти і валити тут супротивників, просто вбивати їх. Або просто відійти на ретейк підпригнувши вправо. Зараз я вам покажу off-angle, який займає Сьюж. Він у нас виглядає ось так. В чому перевага цього off-angle? Що також, коли виходить гравець з A-мейну, він не префає цю позицію. Він виходить або префаючи дефолт, або префаючи КТ. І тому він вас просто пропускає і дає вам зробити фраг по ньому. Пасивна гра з донату, вона може виглядати ось так, ви можете стрейфити, як це робить JKS, з моліком віддати молік, відійти, пікнути під флешку, яку вам накине ваш мід-гравець. Або також ось є дієві off-angle и, які також займає JKS. Він у нас виглядає ось так. І після того, як він робить один фраг, він може репікнути і дати другий фраг. Але зачасту також відходить після першого фрагу, наприклад, зрізаючи вугол та міняючи позицію. Взагалі, під А потрібно грати варіативно, часто змінювати позиції і награвати кожну позицію, щоб у вас вона була настріляна. І наостанок я вам покажу дієві фішки та гранати, які допоможуть вам у грі на А. Перша фішка — це взагалі моя ідея. Я неї використовую часто на офіціальних іграх та взагалі на праках, але коли потрібно дуже перевернути гру. Ви берете, ось так запригуєте і стаєте ось так. В чому перевага цього спота? Те, що вашу тінь загалом видно на весь A-main, але Т-гравець не може неї префнути, тому що у вас повністю закрита голова. Він зможе вас бити тільки, якщо він буде стріляти в ноги та в половину частини вашого тіла. Цю фішку також використовували проти мене, і цю позицію, я б сказав би, нереально вбити. Коли і як ви можете використовувати цю фішку від мене? Це зазвичай, коли у вас є самий ближній респ під А, то ви можете по першому таймінгу піти і запригнути на лампу. Також А-гравцю потрібно знати ключові дими під A-main. Це перший смок у нас з дефолту, другий за іксом. Ще ви можете допомагати вашим мід-гравцям ось такою флешкою, якщо їх рашать. І ще ви можете продлити їм дим на мідл. Сісти на позицію в КТ, націлитись ось так, jump throw, і смок прилітає прямо на старт міда.
Зараз я вам покажу декілька флешок та смоків. Якщо у вас є вихід на Б-зону, вам потрібно якось допомогти. Перша флешка, вона дається просто біжите та даєте флешку з jump throw. Вона залітає хлопцям за спину та сліпить виходячих з рампи. Також у нас є ще одна флешка, яку ви можете докинути на допомогу вашим тімейтам, але потрібно неї перед цим заколити, тому що вона може їх заблайндити. Вона дається у нас також з бігу, і вона сліпить повністю B-site. Тепер я вам покажу кілька дієвих смоків, коли вам потрібно ретейкнути B-plant. Перший смок — це у нас на банан, на рамп. Він дається з двох клавіш. Присіли, навелись на ось цю чорну лінію і jump throw. Також з цієї позиції можна кинути смок в cave. Просто сіли, також дві клавіші, jump throw. Дякую за увагу. Це були основи гри на Ancient, на A-пленті. З вами був Бодік. Чекайте нові відео та слідкуйте за нами.